Вітаю! В ефірі програма «Ти маєш право» – проект, який допоможе вам завжди бути в правовому полі, знати власні права та розуміти, що тягне за собою порушення законодавства. Протягом сьогоднішньої програми розглянемо актуальні питання, які допоможуть вам почуватися впевненіше. Нова грошова допомога для українських переселенців і людей, які проживають у районах, постраждалих внаслідок бойових дій. Як розповіли в Мінреінтеграції, надасть її Норвезька рада у справах біженців. Реєстрація вже відкрита. Сума допомоги становить шість тисяч шістсот шістдесят гривень і буде виплачуватися впродовж трьох місяців по дві тисячі двісті двадцять гривень на кожного члена сім'ї, але не більше як на п'ять осіб. Виплати надходитимуть на банківський рахунок або за допомогою переказу MoneyGram для людей, у яких немає банківського рахунку. Реєстрація триватиме до двадцятого березня. В Україні запровадять безкоштовний медогляд для кількох категорій осіб. Кабінет міністрів України погодив розроблені фахівцями Міністерства у справах ветеранів зміни до чинного закону про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту щодо медичних оглядів. Про це повідомила прес-служба Міністерства у справах ветеранів України. Так, запроваджуються безоплатні профілактичні медичні огляди не рідше ніж один раз на рік для ветеранів війни, членів родин загиблих або померлих ветеранів, родин загиблих або померлих захисників і захисниць України. Як пояснили фахівці Мінветеранів, у співпраці з МОЗ міністерство активно працює над удосконаленням надання сучасних та якісних медичних послуг ветеранам і їхнім рідним. Всього кілька кліків. Відтепер у Дії можна отримати електронне судове рішення. У застосунку «Дія» можна отримати судове рішення з кваліфікованим електронним підписом суддів. Документ має таку ж юридичну силу, як і його паперовий аналог. Отож, що це за документ? Судове рішення – це документ, у якому відображається результат судової справи. Наприклад, підтверджується факт розлучення пари. Отож, як його отримати? Отримати цифровий документ можна у смартфоні за кілька секунд. Зайдіть у Дію, натисніть «Послуги», виберіть судові справи, перегляньте судове рішення і за потреби завантажте собі на смартфон. Важливо, судові послуги працюють в останній версії Дії, тож обов'язково перевірте, чи оновили ви застосунок. В Україні можуть оголосити цільову мобілізацію. Що це таке і кого призвуть? В Україні, окрім призову в армію, деяких громадян можуть залучити до цільової мобілізації. У цьому випадку йдеться про участь у повоєнному відновленні країни. Проведення цільової мобілізації передбачається відповідно до закону двадцять один тридцять два дев'ять, який парламент ухвалив ще на початку війни.
Також оновили законодавство пунктом про проведення такої мобілізації для усунення наслідків ведення військових дій. Для чого це потрібно? Цільову мобілізацію можуть проводити з метою ліквідації надзвичайних ситуацій та наслідків техногенного або природного характеру держрівня. Кого можуть мобілізувати? Передбачається, що до ліквідації наслідків збройної агресії Р Ф можуть залучати сили цивільного захисту, яким допомагатимуть пожежні, аварійні служби та інші підрозділи. За необхідності до відбудови країни залучать працездатних українців, яким дозволяє стан здоров'я. Також це відбуватиметься на добровільній основі. Дозвіл на будівництво онлайн в Дії. Бета-тест послуги. Мінцифри запустило бета-тестування нової процедури отримання дозволу на будівництво на порталі Дія. Скористатися оновленою послугою можуть фізичні та юридичні особи, замовники будівництва, які планують отримати дозвіл на початок будівельних робіт на об'єктах, що належать до середнього або високого класу наслідків, або ж внести зміни вже у зареєстрований дозвіл. Раніше потрібно було завантажувати купу скан-копій документів, а також отримувати відмови, якщо припустились помилки. З оновленою процедурою відомості будуть підтягуватись автоматично з єдиної електронної системи у сфері будівництва, і замовнику потрібно буде лише їх перевірити. Також перед відправкою є-система буде перевіряти заявку на наявність поширених помилок та інформувати замовника про них ще до того, як документ потрапить на розгляд в органи будівельного контролю. Долучайтеся і ви до створення актуального контенту та пошуку відповідей на юридичні запитання. Під цим відео опишіть у коментарі, з якими проблемними правовими питаннями ви зіштовхувались, або які не можете вирішити без сторонньої допомоги. Відповіді шукатимемо разом. А наразі це все. Дякуємо, що були з нами. До наступної зустрічі в ефірі Першого Подільського.